Добротолюбіє, Том 2. Повчання святого Єфрема Сиріна. Розділ 6. Загальні уроки про подвижницьке життя. Продовження. Стихи 53, 120. Два чоловіки вирушили до міста, яке знаходилося за 30 стадій. Здолавши 2-3 стадії, вони побачили на своєму шляху гай, у якому текли водні струмки, і було чимало гарних місцин. Коли подорожні увійшли в те місце, то один, бажаючи хутчіш дістатися міста, минув його швидко, а інший зупинився, щоб роздивитися, та відстав. Розглядівшись, і він захотів вирушати до міста, але побоявся спеки, тому залишився під тінню дерева. Тим часом, як він зволікав, насолоджуючись приємною місциною, із лісу вийшов звір, схопив його та затягнув до свого лігва, тоді як інший, якого не принадила ця місцевість, благополучно дістався міста. Ця притча означає наступне: два чоловіки – це ті, які стали на шлях благочестя і почали на ньому подвизатися. Приваблива місцевість на шляху – це світ із його принадами. Той, хто пройшов повз, означає тих, які, не зупиняючи ні на чому уваги, поспішають досягти почесті вишнього звання у Христі. А той, хто принадився місциною, означає тих, які, забувши про свою мету, відхилили свій розум від невидимого до видимого. Спека – це труд чесноти. Те, що той чоловік, забарившись у тому місці, став здобиччю звіра, означає, коли хто спиняє помисел на жаданні земного, тоді з цього жадання виникає гріх, який, поневоливши людину, мучить її, мов лютий звір, як написано: похідь же зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Якова 1:15. Тож утікаймо від мирських похотей, щоб не стати рабами гріха. Уникай марних розмов, щоб не мати соромітних помислів. Як добрі слова корисні для душі, так недобрі розмови розбещують її, як казав апостол, лихі розмови псують добрі звичаї. 1 Коринфянам 15:33. Коли побачиш недбалими тих людей, які постаріли у чернецтві, то стережися, щоб, наслідуючи їх, не піти тим самим шляхом і щоб, досягши стриманості, не загордитися перед ними, бо це означає поступитися перемогою над собою зарозумілості. Послухай того, хто каже: пильнуй себе і старанно охороняй свою душу. Не кожній людині відкривай свої помисли.
а тільки тим, про яких знаєш, що вони духовні, бо диявол має багато сітей. Від людей духовних не приховуй нічого, щоб ворог, знайшовши для себе закуток, не замешкав у тобі. Проте з плотськими людьми не радься. Слід уникати марних розмов і не спілкуватися з тими, що не мають страху Божого, бо вони не кажуть нічого корисного, нічого не роблять для Господа, не говорять ні про чесноту, ні про благоговіння, ані про чистоту. Слова їхні сіті смертні, поради їхня безодня пекельна, товариство їхнє душевна згуба. Стеж, щоб не втратив ти сміливості перед Богом заради честі чи слави людської, або заради їжі, або заради пиття, або одягу, бо все це зазнає тління. Діла ж кожного, добрі чи злі, записуються. Про вишні помишляй, а не про земне, щоб отримати тобі обітницю Отця Небесного. Воїни царя земного проливають кров, щоб догодити своєму цареві. Але тобі не потрібно проливати кров, а тільки не піддатися гріхові, щоб не створити плоду смерті. Будь тверезим, брате, будь тверезим і в трудах. Бог справедливий і не забуде твоєї праці, але і за ту скруту, яку ти терпиш, сидячи в келії, засяє тобі світло істини. Трудися добрим подвигом віри, 1 Тимофія 6:12, щоб міг ти, отримавши перемогу над ворогом, достойно поклонитися Цареві слави. Бо Господь увінчує не тільки тих, що загинули від меча і постраждали від мучителів, але й тих, що виявилися благоумілими у подвижництві та в любові, як перші заради Господа терпіли наругу, так і останні заради Господа ж терпіли скорботне життя і подвижництво. Будь уважним до себе, і нехай не буде лукавого слова в серці твоєму. Не схиляйся до лукавого помислу, бо в давнину хтось був постраждав за те, що приховав щось у своєму наметі від клятви. Ісуса Навина 7, 1, 26. Схоже, постраждав і Гиєзій, служитель пророка Єлисея. Не укрилися вони не лише від Бога, але й від людей. Хоча злочин скоїли таємно, однак відплату отримали на очах усіх. Один був всенародно побитий камінням, а інший отримав проказу. 4 Царів 5:27. Бо не обманув той, хто сказав: Бог зневаженим не буває, що посіє людина, те й пожне. Галатам 6:7. Через що перемагає нас ворог? Через що примножуються в нас пристрасті?
Чи не через нашу непокору? Коли нас навчають, ми неуважні. Коли викривають, щоб виправити помилки, оправдовуємося. Від людей таїмося, про Бога не дбаємо. Страшний змій навчає нас мудрости, перемагати словом тих, хто хоче нас виправити. І через те в нас примножується гріх, бо не зустрічає опору. Початок душевного розбещення в ченцеві – сміх і вільність. Коли побачиш у собі це чернече, знай, що впав ти до безодні зла. Не переставай благати Бога, щоб позбавив тебе цієї смерти. Сміх і вільність вкидають у ганебні пристрасті не лише юних ченців, але й старців. Про вільність один святий мовив: вільність подібна до спекотного вітру, вона губить плоди ченця. А зараз слухай про сміх. Сміх позбавляє людину блаженства, обіцяного тим, що плачуть. Матфія 5:4. Руйнує добрий внутрішній стан, ображає Святого Духа, шкодить душі, розтліває тіло. Сміх проганяє чесноти, не пам'ятає про смерть, не думає про муки. Початок плачу – пізнання самого себе. Нехай же буде наш плач не для людей, але у Бозі, який знає тайники нашого серця, щоб від нього отримати нам блаженство. Тож будемо світлими на лиці, радіючи Господнім дарам у Святому Дусі. Плакати ж і тужити будемо мислено, благаючи Бога, щоб простив нам усі наші гріхи і вберіг нас від них назавжди аж до нашої кончини. Плач творить та охороняє. Плач омиває слізьми душу і робить її чистою. Плач народжує цнотливість, знищує похідь, укріплює чесноти. Плач ублажає Бога і приймає втіху від ангелів. Займайся духовним, щоб була у тобі пам'ять про Бога. Гидуй марними розмовами, бо сморід і пахощі не можуть перебувати разом. Житель пустелі позбавлений трьох видів боротьби – від зору, слуху та говоріння. Також уважний мешканець монастиря позбавлений трьох видів боротьби – від купівлі, продажу та нападу розбійників. Але скрізь належить пильнувати себе та зберігати свою совість чистою.